There is no negotiation.
Так звані переговори – це була фальшивка від Путіна, який відправив ноунеймів до Стамбула.
Pretended was a sham negotiations. They sent a no name
І була лише одна людина, на яку він націлив сигнал про начебто готовність домовлятися – президент Трамп.
Istanbul, if I am not mistaken, to pretend that they are acting in a good faith.
Ідея Путіна була тягнути час, грати з усіма нами, а головним чином з президентом С Ш А, робити все, щоб уникнути наступного раунду санкцій та ескалації з новою адміністрацією Білого дому.
And there was only one person aimed at getting this kind of and it was uh, President Trump. So Putin's idea was very clear: to drag his feet, uh, to play all of us and mainly President Trump, and uh, to do that in order to avoid the next round of sanctions and in order to avoid the administration.
Коли говорять, що є ряд експертів і тих, хто каже, дивіться, цю війну можна вирішити за столом переговорів шляхом дипломатичного рішення. Не вірю в це. Цю війну не вирішити дипломатією. Ми абсолютно непримиренні.
So that's, that's the first point. The second one, you mentioned that uh, there are a number of pundits experts who say that, uh, look, uh, this war could be settled at via diplomatic I don't buy it at all.
Чому? Він хоче нас вбити, а ми хочемо жити. Де ми можемо знайти спільну мову? Можливо, нам слід знайти е, якогось надзвичайного дипломата, який зможе вирішити це екзистенційне питання.
This war won't be settled by diplomacy.
Не впевнений, що він існує на цій землі, а тому є лише один спосіб закінчити війну – перемога України.
Here is the reason why. We are completely irreconcilable. He wants to kill us and we want to live.
Тому ми надзвичайно потребуємо підтримку західного світу, вашої підтримки.
Tell me where could we find the common ground?